До Наталочки йдемо так ближче до неї стаємо. Близенько, да? Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька.
Як тебе звати?
Звати. Щоб узнати, як мене звати, треба загадку відгадати. За хатою в садочку, в зеленому віночку стала пава і в червоних намистинках стала пава молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й вкине на язик.
Хто це?
Ялинка.
Хто?
Калинка.
Калинка. Калинка.
Калинка.
Відгадали ми твоє ім'я.
Калина?
Відгадали ми твоє ім'я. А ще, Калинко, ми також про тебе загадки знаємо. Загадаємо загадки. Юлічка.
У вінку зелено листя, у червоному намисті.
Видивляй.
Удивляється на воду, на свою хорошу вроду.
Так хто це, допоможіть гості?
Калина.
Андрюша Сердюк.
Калина дівчина, а червоні стрічки має.
Давайте відгадувати.
Що це таке?
Калина.
Та, звичайно, це про калинку загадка.
Правильно, дітки знають загадки про калинку. А зараз заспіваємо ще й пісню. Осінь знов до нас прийшла.
І Калиночка заспіває.
Вона прийшла у село і місто, і калину одягла, червоне намисто. Ми біля калиноньки дуже стали, Пісеньку осіннюю ніжно заспівали. Гріє сонечко, і пташок прилине, і усміхаються ягідки калини. Ми біля калиноньки дружньо стали, пісеньку осіннюю ніжно заспівали. Листячка сплетемо віночки, та біля калиноньки почнемо таночок. Ми біля калиноньки дружно в колі стали, пісеньку осінню ніжно заспівали.
У кожного імені є своя історія. А мені дати вам легенду про калинку. Чому ж калинка? Колись давним-давно в одному селі жила привітна й лагідна дівчинка. Роботящі руки вона мала. Навесні, коли вже сонечко лагідно припікало, йшла вона до лісу і притомилася, а вздовж дороги ніде не кущика, ні деревця. Іде калинка й думає, посажу що-небудь обабіч дороги. Прийшла вона в ліс і в гущавині, в гущавині лісу знайшла тонесеньке стебельце і посадила край дороги. А водичку доглядала стебельце, водичку носила аж із села, з криниці, поливала, доглядала стебельце. І вирос красивий, крислатий кущ. Одного разу іде дорогою подорожній, стомився, піт витирає, аж дивиться кущ. Недалеко розлогий, тінистий, сів він під кущем, відпочиває і думає, ой, ну чиї ж таки роботящі руки доглянули цей кущик, чиє добре сердечко посадило тут його. І враз кущ калини вкрився білим-білим цвітом, а потім цвіт опав, а на місці залишились ягідки-намистинки, а в кожної ягідки намистинки всередині зернятко, схоже на сердечко.
Приходить калинка одного разу до свого кущика, присіла відпочити. Нахилився до неї близенько, кущик і шепоче. Калинко, за твоє добре сердечко, за твої роботящі руки, дай мені твоє ім'я, щоб люди тебе ніколи не забули, не забули. І з тих пір кущ так і став називатися Калиновим рук. Ось така історія калинки.
Калини. Хто може з вас якнайкраще сказати про нього?
Червона, красна, красива, чарівна,
А ще яка? Червона це ж ще, а як? Красива, а ще чарівна, а ягідки які?
круглий, похожі на баби, на м'яч.
Кругленькі, а ще які? На намисто, правильно, похожі на намисто, неначе намистечко.
Не цурайтесь пісні, як почув від мами, не згубита мова прадідів твоїх, бо зреклися пісні, що, що ціла віками, мов забудь народ свій, дай його доріг. І як, у яких би фарбах небо не світило, береже кровинку рідного тепла, і в піввічні зорі в криниці дивились, тільки наша пісня нас пережила.
Діти, а кого порівнювали з калиною?
На смак ягоди калини гіркі, але вони цілющі.
Катюша.
Стоїть.
Стоїть на дворі дівчина, як на саму калину. Щічки червоні, як кетяги калинові, пишна і красива, мов калина червона.
Андрюша Сердюк.
Нема світу.
Нема цвіту більшого, як цвіт на калині.
Сережа. Любуйся. Любуйся калиною.
Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте.
Сережа, вірш.
Убралась калина в біле плаття, калина білий цвіт.
Бачите, скільки порівнянь з калиною, з цим чудовим, красивим кущиком?
Ідеш, Наташа, пішла. Швидше, Наташа. Наташа. Ні, ні, йдемо, йдемо, Маринка, йдемо. Йдемо, Маринка, йдемо. Швидше.
Всередині пішли. По колу, коло, Наташа, давай. Пішли, пішли, пішли по колу.
Ви якось задом дуже не горіть.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що перший цвіточок, це наша родинонька, хорошенько цвіте. Що другий цвіточок, це наша сторононька, хорошенько цвіте.
В нашому садочку, в червоному віночку, над самим струмочком росла калина. Листям сонце грає, воду поглядає, гарну вроду має, молода князівна. Вітер догождає, коси розплітає, уночі туманом сизим укриває, а вона стріпнеться, сумно усміхнеться, вгору поглядає, сонечко чекає. За хатою в садочку, у зеленому віночку, у червоних намистинках стала нова молода. І збі... збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик, да й укине на язик.
Ну, звичайно, про кого це?
Про калину.
Про калинку.
Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленому місті, у червоному намисті. А чому я так прибралась? Бо до свята готувалась.
А тепер у коло ставаймо та гарно про калинку заспіваймо. Кругленький, як ягідка калинова.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 кумарки, дівчина, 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 кумарки, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 кумарки, ламала, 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 кумарки, ламала, я кучерки в'язала, я кучерки в'язала, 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 кумарки, в'язала, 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 кумарки в'язала.
Цвітом. А восени між листочками ховаються червоні грона. Раніше дівчатка у коси заплітали квіточки калини і також лікувались від простуди. Є така прикмета. Якщо восени багато ягід на калині, то й зима буде сувора. І раніше біля кожної хати був посаджений кущ калини. Не було такої хати, де б не росла калина.
Жінка, як малюка. Чи сина дорогу, мати напувала його калиновим чаєм і давала хліб з калиною.
Бачите, які були повір'я? Андрюша Овсієнко.
Говорила мені мати, не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину. Цвіт калини – це краса і врода нашої країни, нашого народу. Пам'ятай же, сину, що сказала мати, посади калину в себе біля хати.
Рідної. Танюша.
Візьму я в руки рушничок і пильно подивлюся. Це його вишивала моя рідна бабуся. Коли я на нього подивлюся, то бачу, свічка догорає, моя бабуся на рушничку калину вишиває. Молода дівчина така гарна, як калина.
Ти так говорили?
Я тільки вчуся вишивати, як моя бабуся й мати. Але калину вишити не вмію, бо вишивати люблю я й свій.
От. Ну, вставайте. Так, ну.
Все, ручки держиш, друга ручка не видно, тримається, ні, хлопчики.
Мам, забираємо.
Поклонились, хлопчики. Гарно про калину сказав наш український поет Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора явір на, на долину, хитається над водою червона калина. Хитається калинонька, явір молодіє, а кругом, кругом їх верболози, лози зеленіють. Пісенька собі.
Ой, уся калинонька зріє, дозріває, під калиною Андрійко на сопілці грає.
Подружки.
До калини прийшли погуляти, і Андрійка попросили їм сопілку дати. Ой, Андрійку, на сопілці дай мені заграти. Ми з Мариночкою разом будемо танцювати. І те, що хочу грати, а Мариночка з Андрійком хоче покружляти.
Андрюша.
Підійдемо до калини, візьмемо щогівки. То для нас мій тато робить новенькі щопілки. Навчимося на сопілках ми чудово грати, щоб усі пісні народні українські знати, щоб усі пісні народні українські знати.
Красиві, чудові калинові ягідки. Але вони ті- не тільки красою ваблять наші очі, а вони ще і дуже корисні. Ми з вами вже знаємо, що варять калиновий чай, печуть пироги з калиною, варення з калини є. І взагалі калина і зцілює, здоров'я добавляє.
Дуже я, діти, хочу, щоб ви, коли виростете, не забували дороги до рідної домівки, щоб любили свій рідний край, Україну, українську пісню калинову. Спасибі тобі, калинко, за твою доброту. Навчила ти наших дітей і прислів'їв, і загадок. Вони не забудуться, що передали нам дідусі й бабусі.
Ну що ж, на цьому наше калинове свято, гостина калинки закінчена. Зараз ми з вами повернемось назад до своїх турбот, до своїх забот. Пішли до Наталочки. Наталочка, а ну за Наталкою ходіть. Один за одним.
Мама!
Андрюша, йди
Додому.
Катруся, а ну так бочком, дос- отак, близенько, один до одної, отак. Так, Люда, а тут ти щось дуже далеко. Так, ви ж не солдати, козаки як. Оселедець на голові, знаєте?